Оу, оу, хто мене знає, не укайте, добре? Дивіться, зробимо тако. Якщо то відео набере багато коментарів по, по е, відповідях, що та, давай, ми будемо чекати. Значить, до вас наступна пропозиція. Я один хочу ліквідувати склад. Якщо це відео набере багато коментарів, що давай ліквідовуй, ми то все в тебе викупимо, то я буду ліквідовувати. Відео має набрати понад, я думаю, понад п'ятсот коментарів. То буде тако, то буде великий склад, я його буду закривати. Там будуть ліжка, взагалі буде мега розпродаж. Ви можете купити ліжко і за чотири тисячі гривень, і за п'ять тисяч гривень. І дубове ліжко можете купити за двадцять тисяч гривень, за двадцять дві. Так що дайте мені розуміти, чи вам то потрібно. Якщо вам то потрібно, то прошу коментуємо під тим відео, добре? І ділимося. Коментуємо і ділимося. Там буде мега розпродаж. Там можна буде такі вихватити речі за такі гарні гроші, і доставка буде безкоштовна. Так що дайте мені знати, окей, чи вам то треба. Якщо хочете халявну ціну, максимально коментарів має бути від п'ятисот коментарів, окей? Від п'ятисот коментарів. Якщо відео набере більше, ніж п'ятсот коментарів, то все окей, ліквідовуємо. Давайте гасимо.